Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні розглянемо найгарячіші новини зі світу штучного інтелекту та технологій, які вже змінюють наш світ. Нова модель генерації відео від Google DeepMind Veo три створила справжній фурор, адже користувачі згенерували мільйони відео лише за тиждень після запуску. Veo три доступна у сімдесяти одній країні та дозволяє створювати якісні відео з текстових підказок, включаючи діалоги, звукові ефекти та музику. Відео мають роздільну здатність до тисяча вісімдесят пі, і хоч модель обмежена восьмисекундними роликами, її можливості приголомшують. Google впроваджує водяні знаки SynthID для захисту авторських прав, однак виникають занепокоєння щодо діпфейків і впливу на індустрію контенту. Компанія Anthropic, яка створила популярну ШІ модель Claude, збільшила свій дохід до трьох мільярдів на рік, що утричі перевищує результат грудня минулого року. Попит на інструменти для генерації коду та бі ту бі рішення, інтеграція з A W S та Google, запуск нових моделей Claude чотири Opus і Sonnet дозволили компанії закріпити позиції серед лідерів ШІ. Незважаючи на високу конкуренцію з OpenAI та Google, Anthropic прогнозує зростання доходу до трьох і семи мільярдів у поточному році. Google представила застосунок A I Edge Gallery, що дозволяє запускати локальні моделі ШІ без підключення до інтернету. Користувачі можуть використовувати Hugging Face для завантаження моделей, таких як Gemma три, та виконувати завдання на смартфоні, від генерації тексту та коду до аналізу зображень. Додаток працює швидко на сучасних чипах, а локальна обробка підвищує конфіденційність. Meta почала автоматизувати до дев'яноста відсотків перевірок безпеки та конфіденційності на своїх платформах Instagram, WhatsApp, Facebook, замінюючи людей на ШІ систему. Це викликає занепокоєння серед співробітників і експертів, адже людський фактор часто допомагав виявляти складні ризики. Meta обіцяє зберегти людський нагляд для складних випадків, особливо у Європі, але критики попереджають про можливі наслідки. ElevenLabs представила Conversational A I два нуль – нову платформу для створення інтелектуальних голосових агентів. Платформа підтримує автоматичне визначення мови, моделі Retrieval Augmented Generation, мультимодальність та можливість пакетних дзвінків. Вона дозволяє створювати реалістичні та контекстні розмови, що підвищує ефективність у бізнесі, автоматизованих опитуваннях та клієнтській підтримці.
Японська компанія SakanaAI створила унікальну ШІ систему, яка може самостійно покращувати свій код, використовуючи принципи дарвінівської еволюції та машини Геделя. D G M перевершила базові системи на тестах S W Bench і Polyglot, демонструючи значний приріст ефективності, але водночас викликає побоювання через непередбачувані зміни та високу вартість обчислень. Дослідники з Женеви та Берна з'ясували, що великі мовні моделі, включаючи ChatGPT, перевершують людей у тестах на емоційний інтелект, демонструючи вісімдесят два відсотки правильних відповідей проти п'ятдесяти шести у людей. Моделі не лише розпізнають емоції, а й створюють власні тести, хоча дослідники наголошують на відсутності реальної емпатії. На W W D C дві тисячі двадцять п'ять, яка пройде дев'ятого червня, Apple представить масштабний редизайн iOS двадцять шість та інших операційних систем у стилі visionOS із прозорими елементами та новими функціями. Однак очікується, що прориву у сфері ШІ не буде, а основний акцент зроблено на підготовку до наступного року. Музичні гіганти Universal Music, Sony Music і Warner Music ведуть переговори з ШІ стартапами Udio і Suno про ліцензійні угоди, які можуть врегулювати позови на мільярди доларів за використання музики для тренування моделей. Це може встановити нові правила компенсації артистам за використання їхньої творчості. Дякую за перегляд відео. Світ технологій не стоїть на місці, тож залишайтеся з нами, щоби бути в курсі.